Скільки коштує моя базова косметичка на кожен день? Дивись до кінця, щоб дізнатись суму. Я просто дуже люблю косметику. Ну, це моє слабке місце, куди йдуть всі мої гроші. <laughs> Насправді їх у мене дві. Одна з продуктами, які я використовую рідко, а інша базова на кожен день. Так, перше, що в мене тут є, це ось такий фіксатор від Charlotte Tilbury. Я його використовую перед макіяжем, а потім після, коли фіксую вже сам готовий мейк. Тоналка рандомно куплена в Єві, але в неї дуже легка текстура і на літо взагалі топ. Консилер поки юзаю цей, бо мій просто <laughs> закінчився і я викручуюсь з ситуації. Контуринг — моя окрема любов. Вже десь півроку я користуюся саме цим стіком від Fenty Beauty. Румяна, ось така мініатюрка від Rare Beauty. Олівець для брів від N Y X буквально ідеально підходить під відтінок моїх брів. Фіксую брови завжди цим гелем від Benefit. Він дуже добре вкладає, і в мене навіть подружка зацінила, тож собі такий купила. Ой, хайлайтери, ну це моя слабкість. Я маю два: один ось такий Charlotte Tilbury в рідкому форматі, а ось цей навпаки сухий від Fenty Beauty. Рандомний олівець для губ. Він зараз в мене, до речі, на губах, відтінок мені дуже подобається. І фіналочка, моє блиски. Насправді в мене є три улюблених. Перший — це ось такий блиск в стіку від Dior, який має легкий рожевий відтінок. І наступне — це є два блиски, один мініатюрка, один повнорозмірник від Fenty Beauty. І чесно, моє дівчаче я тішиться, що колись я обрала дизайн, а зараз легко можу закривати всі свої дівчачі хотілки, навіть такі дрібнички. І ось така фінальна вартість косметички у мене вийшла. А як думаєте ви, це дорого чи дешево для косметички?